Великий рід Тарновських, що займав у Полтавській, Київській та Чернігівській губерніях кілька тисяч десятин земель, славився не тільки своїми маєтностями, а й високою освіченістю і меценатством. Протягом всього дев'ятнадцятого століття ця родина зберігала духовні і культурні цінності, а головне – любов до рідної землі та історії. А починалася ця історія з Григорія Степановича Тарновського і його славнозвісного маєтку Качанівка. Маєток дістався йому від матері, коли йому було тридцять шість років. Григорій мав чин камер-юнкера імператорського двору і майже все життя мешкав у Санкт-Петербурзі разом зі своєю дружиною Ганною Дмитрівною Алексеєвою. Кажуть, Григорій не мав серйозної освіти, проте був людиною надзвичайно ерудованою. Мав розкішну бібліотеку, один з найкращих оркестрів в Україні і пристрасть до колекціонування. Григорій входив до товариства заохочення мистецтв у Петербурзі, яке виділяло стипендії для молодих талановитих художників, що вчилися у Петербурзькій академії мистецтв. Григорій взяв опіку над студентом академії Василем Штернбергом. Він запросив талановитого художника до себе у Качанівську садибу, де Василь упродовж тисяча вісімсот тридцять шостого — тридцять восьмого років щоліта малював навколишню природу і гостей свого мецената-покровителя. А в маєтку Григорія Тарновського завжди збиралася мистецька еліта – композитор Глінка, співак та композитор Семен Гулак-Артемовський, поет Віктор Забіла та чернігівське дворянство. Василь Штернберг у Петербурзі потоваришував із Тарасом Шевченком. Дякуючи пораді Штернберга, свою картину «Катерина» студент академії Тарас Шевченко передав для продажу Григорію Тарновському. Таким чином було внесено перший твір мистецтва у збірку Шевченкіани.
Григорій Тарновський і його дружина Ганна були людьми бездітними, але не бідними і щедрими, тож усіляко допомагали своїм численним родичам. Був у Григорія двоюрідний небіж Василь, який жив неподалік Качанівки у селі Антонівка. Тож саме йому Григорій Степанович довірив бути управителем своїх маєтностей. Василь Тарновський мав гарну освіту. Він належав до першого випуску Ніжинської гімназії вищих наук князя Безбородька. Потоваришував там з однокласником Миколою Гоголем, потім закінчив Московський університет і викладав у Житомирській гімназії. Василь був одружений з Людмилою Юзефович, дівчиною знатного дворянського роду із Чернігівщини. тисяча вісімсот тридцять восьмого року у молодят народився первісток, і назвали його Василь. Треба сказати, що у дворянському роді Тарновських це ім'я було знаковим. Після народження дитини батька стали називати Василь Васильович старший, а сина Василь Васильович молодший. І обидва вони увійшли в українську історію з такими іменами. Літо тисяча вісімсот сорок п'ятого року у родині Тарновських нічим особливим не відрізнялося від попередніх років. Хазяї у своїх садибах приймали численних гостей, виховували дітей, покровительствували мистецтву і митцям. Того літа у гості до Григорія Тарновського вже вдруге із Петербурга приїхав молодий художник Тарас Шевченко, малював ескізи до картин та портрети на замовлення. А тим часом Василь Васильович старший того ж літа збирав у дорогу Василя молодшого. Хлопчику виповнилося сім років, і батьки наважилися відіслати його на навчання до Москви. Для малого Василя обрали найпрестижніший пансіон Енеса. На відміну від багатого дядька, Василь Тарновський жив доволі скромно, а мати писала синові до Москви. «Вчися добре, пам'ятай, що ти людина бідна і твої статки – це освіта». Через кілька років, повернувшись з Москви у маєтки предків, підліток Василь опинився у середовищі інтелектуальної еліти. Наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесят третього року не стало дружини Григорія Тарновського Ганни. Наступного дня від непоправного горя помирає і сам Григорій Степанович. У родині казали, що він пішов за своєю коханою від туги і самотності.
Василь Васильович старший успадковує усі маєтності дядька. І землі, і садиби, і велику бібліотеку, і безцінну мистецьку колекцію. Перлиною цього спадку був маєток у Качанівці, а діамантом колекції – картина Тараса Шевченка «Катерина». Василю Молодшому на той час було п'ятнадцять років. Великі маєтності вимагали від Тарновських і великих зусиль по господарству. Василь Васильович старший займався цим з охотою. Він досліджував стан селянства та український побут, писав статті з проблем права та юриспруденції і тому гостро відчував економічне гальмо кріпацтва. Проте його улюбленим заняттям все ж було колекціонування. Чималі прибутки дозволяли йому фінансувати талановитих друзів. На його кошти були видані твори Панька Куліша, Записки о Южной Русі та Чорна Рада. Василь Тарновський старший переховував у себе вірші Тараса Шевченка після його арешту тисяча вісімсот сорок сьомого року, а вже після повернення поета із заслання він придбав декілька малюнків, щоб підтримати його матеріально. Так поступово зростала колекція творів Шевченка у меценатів Тарновських. Можна зрозуміти, чому для Василя Молодшого колекціонування стало сенсом його життя. Батькові друзі помітили його захоплення і надсилали йому цікаві експонати. Наприклад, Михайло Максимович, колишній ректор Київського університету, подарував йому стародрук із таким написом «Дарю сюю книжечку праотца моєго на Михайлові горі». тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року Василевого батька, як фахового юриста, було призначено одним із експертів комісій, які готували проект селянської реформи про відміну кріпосного права. Отже, коли батько з матір'ю вирушили до Петербургу, маєток у Качанівці та усе господарство вони довірили своєму двадцятидворічному синові Василеві. В листах до Василя мати пише про культурне життя, про родичів та знайомих. Загалом Петербург мені дуже подобається. Шкода мені, що ми не застали Тараса Григоровича Шевченка. Напиши мені, чи ти бачився з ним, він поїхав в Малоросію, щоб там оженитися. двадцять першого серпня Шевченко таки приїхав до Качанівки. Цього разу молодший із Тарновських Василь приймав кобзаря в маєтку. Пізніше він згадував.
Я повертався із саду. Мені було двадцять два роки, і я був студентом. Надто багато років минуло із часу нашої першої зустрічі, і ми, зустрівшись на стежці саду, не впізнали один одного. Та раптом ми зрозуміли, кого кожний з нас бачить перед собою, і кинулися один одному в обійми. Ми пішли на прогулянку. Він вів мене, обираючи улюблені стежки. Впродовж усієї прогулянки мало розмовляв і весь час був сумний.
Ніхто тоді не знав, що це був останній приїзд Шевченка в Україну. У Качанівському маєтку йому все нагадувало молодість. У гостьовій книзі він навіть написав: «І стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла». Ці рядки він присвятив Надії Тарновській, своїй кумі, а Василеві Молодшому вона доводилась двоюрідною тіткою. Напевне, Василь і не здогадувався, що ці рядки, написані рукою генія, стануть одним із найцінніших експонатів його колекції. Коли батьки поїхали у Петербург, Василь із задоволенням відклав навчання і звалив на свої молоді плечі великі сімейні маєтності. З батьками листувався, отримував столичні новини і поради, як краще вести господарство. Тоді на земельних угіддях вирощували тютюн, що давало непогані прибутки, збирали цукровий буряк і мали винокурні. Але стрижнем сімейного бізнесу був цукровий завод у селі Парафіївка. Його збудували за новітніми на той час технологіями, з паровими машинами. На Великдень тисяча вісімсот шістдесятого року Василь отримав із Петербургу від матері листа і фотографію Шевченка. «Посилаю тобі, друг мій Вася, портрет і біографію Шевченка. Ми самі його возили і всадовили, тому він і вийшов так гарно». У листі також йшлося про те, що Шевченко має нездоровий вигляд. Обличчя у нього набрякло, мабуть, хворіє на водянку. Як у воду дивилась, за рік поета не стало. Після проведення великих економічних перемін у Царській імперії до Качанівки повернулися батьки Василя. За особливі заслуги у підготовці селянської реформи Василь Тарновський старший був нагороджений золотою медаллю на Олександрівській стрічці та бронзовою медаллю «Пам'ять звільнення селян». Син відзвітував батькові за господарство і полегшено зітхнув, адже тепер можна було зайнятися знову своїми улюбленими справами, а це історія і колекціонування. Василь часто їздив до Києва і через антикварів шукав і купував картини, рукописні книжки, церковні речі та старожитності. У той час Василь Молодший навчався у Київському університеті Святого Володимира на історико-філологічному факультеті. Ще з юнацьких років Василь приміряв на себе багаті козацькі строї. Коли навчався у Києві, вдягався так, що відрізнявся від інших. Його імпозантна постава в українському вбранні, яке він носив невимушено та ефектно, привертала увагу екзотичністю та красою.
Василь Тарновський-молодший був одним із найпривабливіших женихів серед тодішнього київського і чернігівського дворянства. Але жодна панна так і не дочекалася його прихильності, а доля звела його з троюрідною сестрою. Зі своєю кузиною Софією Тарновською Василь був знайомий з дитинства. Софія також була по батькові Василівна. У таку красуню і розумницю неможливо було не закохатися, і байдуже, що кузина. Але щоб отримати дозвіл на шлюб, потрібно було зібрати докази про неблизьке сімейне коріння. Зрештою, усі перепони подолали, і тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року у Качанівці відбулося вінчання і весільна церемонія молодих Тарновських. На весіллі Василь пожартував: «Оце одружився Тарновський на Тарновській». Софія була молодшою за Василя на шість років, і коли вони побралися, йому було двадцять дев'ять років, а їй двадцять три. Через три роки у їхній родині з'явився первісток, і за традицією його також назвали Василем. Потім народилася його сестричка, названа, як і мати, Софія, а третім з'явився на світ Петро. Велика родина разом з бабусею Людмилою мешкала у Качанівці. Василь Тарновський був людиною з авторитарним норовом, але не дуже переймався вихованням дітей, довірив цю справу жінкам, дружині, матері і няньці. Родичі згадували, що він мав дуже запальний характер, і тільки дружина могла його заспокоїти. Він лагідно називав її зірочкою. Ця зірочка світила йому усе життя. Василь Васильович молодший ще з юнацьких років із задоволенням займався і Качанівським парком. Навколишні ліси докуповували і поступово перетворювали у пейзажний парк англійського стилю. Річка Сможна, який був каскад рукотворних ставків, впадала в Удай, Удай у Сулу, а Сула поповнювала води Дніпра. Вікна садиби виходили на Майорський став. Колись ці пейзажі замальовував Василь Штернберг. І тепер, за сімейною традицією, господарі Качанівки охоче приймали у себе гостей – художників, музикантів, поціновувачів української історії та старовини. Гостей було завжди багато. Обідали разом у великій вітальні на другому поверсі. Дітям накривали столи на терасі. Василь Тарновський називав їхній стіл жабокриківкою. У родині Тарновських українська мова не була чужою. Ерудиція Василя Васильовича і унікальна колекція української старовини приваблювала у Качанівку багатьох знаних людей з інших міст і губерній.
Саме колекція козацьких старожитностей привела в маєток Тарновського відомого художника із Петербурга Іллю Рєпіна. А сталося це так. Одного разу у колі друзів Рєпіна хтось зачитав листа, який писали козаки до турецького султану. Ця перлина епістолярного жанру тоді ходила по руках, як самвидав. Художник згадав, як у дитинстві в його рідному Чугуєві, що на Харківщині, якийсь місцевий дячок читав цього листа, і він добре засів у дитячій пам'яті. Ну так і напиши картину з таким сюжетом, заохотили його друзі. Ідея сподобалась, і Рєпін навіть зробив начерк олівцем. Художник-реаліст розумів, що персонажів знайде і типажів підбере серед своїх друзів українського походження у Пітері, а от де знайти атрибутику козацької доби – костюми, зброю, деталі. І тоді приятель Микола Костомаров нарадив йому звернутися до Василя Тарновського. Це сталося у середині серпня тисяча вісімсот вісімдесятого року. І з'явилася картина, яка стала відома на увесь світ. Козаки пишуть листа турецькому султанові. А Тарновський розкрив перед художником безцінну колекцію і сам позував йому у ролі козака. Рєпін написав і портрет самого Василя Васильовича, назвав його «Гетьман». А ще портрет чарівної дружини Василя Софії за роялем. Вона мала чудовий голос, пісні, серенади та романси у її виконанні під власний акомпанемент були окрасою знаменитих качанівських вечорів. Свята в родині проводили разом. Софія влаштовувала їх так, щоб усе було строго за традицією. На Великдень розговлялися, як і годиться, смаженим і вареним. І обов'язково на столі мало бути печене порося із крашенкою під писком. Щоправда, їхній син Васючок ріс пустуном, і як би мати не стерегла ту крашенку, у момент подачі поросяти на стіл вона завжди опинялася під хвостом. Цей жарт забавляв гостей, але зводив на нівець материні старання справити Великдень так, як колись їхні пращури Тарновські. Тим часом колекція Тарновських розросталася. Для неї уже бракувало місця в одній бібліотеці, і їй виділили кабінет господаря маєтку. Колекціонування поглинало усю його енергію і, головне, кошти.
Одного разу у київській газеті «Заря» від двадцять п'ятого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року Василь Тарновський прочитав тривожну телеграму з Канева від хранителя Шевченкової могили Василя Гнилосирова. Могила поета України Шевченка являє собою красномовні руїни. Могильний хрест звалився до Дніпра, розбившись на два шматки. Залишки палять підлітки, пастушки, гріючись від холоду біля насипу могили. Василь Васильович не забарився з відповіддю. Як особистий приятель покійного і як палкий прихильник його таланту, цілком приймаю на себе обов'язок приведення дорогої мені могили до належного вигляду. І на замовлення Тарновського було встановлено чавунного хреста на могилу Шевченка. Минали роки, підростали сини і дочка. Коли Васючкові виповнилося десять років, його віддали до Київського Володимирського кадетського корпусу. Це був заклад, де навчалися підлітки з багатих родин на повному пансіоні. Діти приїздили в Качанівку на свята і на вакації. Решту часу їхнім вихованням займалися інші люди. Васючок любив співати, але батько не розумів, чому син вподобав заняття не для аристократів. Натомість син зовсім не розумів, чому батько так кохається в старовинних речах і нащо на це витрачати кошти. Стосунки між батьком і сином ставали прохолодними. Натомість Василя Васильовича все більше захоплює Шевченкіана. тисяча вісімсот вісімдесят третього року художник Григорій Честахівський, приятель Шевченка, передав Тарновському на зберігання речі Тараса Шевченка, його рукописи і малюнки. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у родині Тарновських сталася трагедія. Зіронька Софія захворіла на рак. Довгий час Василь шукав можливості вилікувати її. В останній надії вирішили поїхати у Петербург. Друзі порадили Тарновським звернутися до відомого цілителя-священника Івана Кронштадтського. Вони винайняли помешкання у Пітері, і священник-цілитель сам приїздив до Софії, просто із Кронштадту. На жаль, це не принесло полегшення, і того ж року Софії не стало. Їй було лише сорок чотири роки.
Минає десять років. Наближається до завершення дев'ятнадцяте століття, на порозі двадцяте, зі своїми спокусами, безвір'ям, знеціненням духовних підмурків і сімейних традицій. Змінюються і смаки у мистецтві. Якщо дев'ятнадцяте століття цінувалось колекціонерами за скарби з археологічних експедицій, то напередодні двадцятого це ставало вже старомодним. Розквітала епоха модерну. Від екзистенційності однієї душі до декадансу і знецінення людських стосунків. Цей час на зламі століть увірвався і в родину Тарновських своїм руйнівним вихором. Найстарший син Тарновських Васючок, який виховувався у зросійщеному київському середовищі, цурався цінностей, що були близькі його батькові. А коли не стало і материної опіки, зовсім пустився берега. У двадцять п'ять років Васючок закохався у вісімнадцятирічну київську красуню з родини аристократів ірландського походження Марію О'Рурк. Васючок і Марія вели розпутний спосіб життя, народившись із золотими ложками у роті, не знаючи турбот і маючи багатих предків, спалювали своє життя у ресторанах і гуляннях. Однак бабуся Васючка тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року допомогла їм таємно повінчатися без благословення батьків. У європейську історію Марія О'Рурк-Тарновська увійде як розпутниця і авантюристка, за якою тягнутиметься ціла низка убивств і злочинів від Києва аж до Венеції. Одного разу, перебуваючи у Качанівці, Лазаревський запише у знаменитому гостьовому альбомі такі рядки. Захоплювався колекцією і з тривогою думав про її майбутнє. Можливо, саме тоді він порадив другові передати безцінні речі з приватної колекції в державний музей. Вже не перший рік Василь Васильович хворів, тож він приймає важке для себе рішення продати Качанівку сумському цукровому магнату Павлу Харитоненку. Той викуповує помістя разом із цукровим заводом за мільйон рублів. Після продажу Качанівки Тарновський турбується тільки про те, як зберегти колекцію. Він оселяється у Києві, перевозить туди свої експонати і намагається передати їх київському губернаторству. Однак Києву ці скарби виявилися нецікавими.
І Тарновський складає заповіт. Колекцію мою малоросійських старожитностей, а також зібрання речей, паперів, книжок та всього, що стосується пам'яті поета Шевченка, я заповідаю у власність Чернігівському губернському земству, без права відчуження і переміщення їх із Чернігова, і з тим, щоб музей називався моїм ім'ям. На початку тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року на засідання Чернігівського губернського земства Тарновський привозить каталог із прекрасними фотографіями своєї колекції. Більшістю голосів він дістає згоду на розміщення колекції у Чернігові. Залишилося знайти приміщення і перевести експонати. Але відкриття музею через три роки відбулося уже без Тарновського. Того ж року Василя Васильовича Тарновського-молодшого не стало. Кажуть, що речі, яких колись торкалися генії і герої, зберігають у собі енергію їхніх власників. У них живе сила, яка тисячоліттями променить у нашій нації. Залишається побачити і пізнати таємниці наших великих предків.